Вітаю вас, любі діти! Восени часто накрапає дощик. Після нього у лісі виростає багато грибів. А сьогодні я побачила ось такий гриб. Чи знаєте ви, що це за гриб? Правильно, це гриб мухомор. А чи можна його зривати, їсти? Ні, ні в якому разі, бо цей гриб отруйний. Пропоную сьогодні разом зі мною зробити ось таку аплікацію, щоб назавжди запам'ятати, як виглядає мухомор. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось такий мухоморчик, нам з вами знадобиться аркуш паперу, клей, пензлик для клею, серветки та ось такі заготівки. Подивіться, тут в мене кружечки різних кольорів. Якого кольору? Правильно, два кружечки червоного кольору, два кружечки зеленого кольору, один кружечок білого кольору та ось такі маленькі білі цяточки. Перш за все, кладемо перед собою аркуш паперу та беремо зелені кружечки. Це буде травичка. Ось такі кружечки, і нам потрібно їх скласти навпіл. Я кладу кружечок і ось так складаю навпіл. Перша частинка і другий кружечок. Проводжу добре лінію. Виходять ось такі дві детальки. Нам потрібно їх промазати з однієї сторони клеєм. Для цього беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клею, промазуємо з одного боку та приклеїмо внизу аркуша. Ось так. Серветкою притискаємо, забираємо залишки клею. Наступну частинку також з одного боку промазуємо клеєм.
І приклеїмо тепер з іншого боку. Можна трошки ось так накласти на попередню детальку. Притискаємо. Ось так травичка вже готова. Тепер підготуємо ніжку мухомору. Для цього ми візьмемо кружечок білого кольору. Подивіться, що я буду робити. Нам потрібно ось ці боки трошки загнути всерединку. Я беру ось так кружечок і загинаю. І проводжу лінію. Ось так. Тепер нам потрібно з цього боку промазати добре клеєм і приклеїти ніжку грибочка. Перевертаю детальку, набираю клею. І тепер приклеїмо трошки, ніби наш грибочок сидить в травичці. Притискаємо. Ось так. Далі ми будемо робити шляпку мухомора. Для цього нам знадобляться червоні кружечки. Їх нам потрібно скласти навпіл так само, як ми робили травичку. Беремо кружечок, складаємо і проводимо лінію. І наступний так само. Ось так. Кладемо перед собою аркуш. Тепер промазуємо також детальки з одного боку і приклеїмо до ніжки. Ось так. Ніби трошки в один бік дивиться ця частинка. Промазуємо наступну таким ж чином, щоб можна було приклеїти її ось так. І, діти, подивіться, я ніби трошки відкрию цю детальку і наклею ось так другу половинку. Добре приклеїмо. Тепер нашому мухоморчику не вистачає лише цяточок. Промазуємо кожну цяточку з одного боку і приклеїмо.
І ось такі яскраві, але небезпечні в нас з вами вийшли мухоморчики. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.